Досить хвилюватися за 2025 рік. Єдиний шлях до успіху – це планувати та діяти вже зараз. Бувало так, що ставите цілі на новий рік, але забуваєте про них вже в лютому. Цього разу все буде інакше. Давайте разом сплануємо найкращий рік у вашому житті. Я поділюся практиками, які допомагають мені. Привіт! Я Artem Samaida. І так, сьогодні ми поговоримо про те, як планувати найкращий рік у вашому житті. Я хочу поділитися двома простими, але потужними практиками, які допомагають мені рухатись до моїх цілей. Перше – поставити загальні цілі на рік. Це основа, яка задає напрямок. Друге – вибрати своє слово на рік. Це не просто слово, це ваш особистий маяк, який допомагає приймати рішення і залишатись на шляху. Готові створити свій найкращий 2025 рік? Тоді почнемо. Якщо поглянути в історію останніх десятиріч, у кожного покоління завжди були свої обставини, але були ті, хто планував і досягав цілей попри все. У моєму житті було вже 3 десятиріччя і зараз йде четверте. Але не будемо про вік, старість і так далі. Ми ж зараз про майбутнє будемо говорити, так? Тож і в мене були моменти, які змушували мене змінювати довгострокові плани. Помаранчева революція, Революція гідності та війна. Мої юнацькі часи проходили між Помаранчевою революцією та Революцією гідності. За рік до другої в мене народилась донька. Та через рік, вже під час неоголошеної війни, я повністю змінив свою діяльність. Тож я повністю розумію, як обставини вміють коригувати довгострокові плани. Але кожного разу я знаходив спосіб адаптуватися і рухатись вперед. У 2022 році, після довгого аналізу кар'єри та останніх місяців, я прийняв найбільший виклик у своєму житті – перестати грати другим номером і створити свою компанію, взявши відповідальність за створення робочих місць. Тож перейдімо до принципів планування, які допомагають мені рухатись крок за кроком. Подумайте про минулий рік, зробіть його аналіз. Годину, дві, день, два, але дайте собі час для аналізу. Бо перш ніж рухатись вперед, важливо оглянутись назад. Що вам вдалося цього року, а що не спрацювало. Напишіть 3 свої найбільші перемоги і 3 найбільші виклики. Цей момент рефлексії, роздумів, допоможе вам створити реалістичні, значущі цілі на майбутнє. Визначте своє бачення на наступний рік. Уявіть свій ідеальний рік. Так, звісно, хотілося б без війни, щоб всі свої були живими, здоровими, але сплануйте те, що залежить від вас. Подумайте про свої особисті, професійні і духовні цілі. Не обмежуйте себе тільки досягненнями. І будьте конкретними, запишіть усе. Пам'ятайте, чіткість додає сили вашим намірам.
Визначте пріоритети та розбийте найближчі цілі на керовані кроки, але й не раджу намагатись розписати весь рік одразу. Все це допоможе вам залишатись на шляху і святкувати кожен етап і кожну перемогу, і бути більш актуальним в моменті, хоч ви і будете залишатись на своєму шляху. За необхідності використовуйте інструменти для того, щоб стежити за своїм прогресом. Переходимо далі, запалюємо свій маяк на наступний рік. Обираємо слово на рік. Так, окрім загальних цілей, є ще одна важлива практика, яка стала моїм особистим маяком в тому, як проходить мій рік. Це слово або фраза, яка не просто надихає, це визначає ваші дії, рішення протягом року. Коли я планував 22-й рік, я відчув велику необхідність посилити свій фокус і мати його як особистий гайдлайн, прибрати шум, прибрати зайве і сфокусуватись. І сказати, що під час перших місяців повномасштабної агресії мені це допомагало, не сказати нічого. У 23-му році моїм словом була свобода. Це допомогло мені приймати важливі рішення, створити компанію, змінити спосіб мислення і навіть відмовитися від тих речей, які мене обмежували. На 24-й рік я ніби одразу не мав очікувань, бо мені прийшла ціла фраза: «Пристебніться, буде весело». І що? Як вам в грудні 24-го року? Було весело? Але так же сталося, я просто був готовий. Що ж до наступного року, я відкрию своє слово в кінці відео, а ми рухаємось далі. Я не кажу, що для того, щоб отримати слово на рік, треба бути пророком. Ні. Це має бути ваше відчуття, ваше усвідомлення, ваш ага-момент, як кажуть на Заході. Твоїм словом може бути баланс, якщо важливо знайти гармонію між роботою, волонтерством, життям. І моя сім'я перша скаже «так», а я відповім просто – всьому свій час. Або, можливо, це розвиток, якщо ви хочете зосередитись на навчанні та особистому зростанні. Віра, спроби, перевірка, аналіз, нове і врешті відпочинок. Нагадаю одне, обираючи своє слово, ви створюєте маяк, який триматиме вас на шляху навіть у найскладніші моменти. Цього року давайте без страху сплануємо своє майбутнє. Цього року давайте не просто ставити цілі, а й досягати їх. Розпочніть з аналізу свого минулого року, визначте своє бачення наступного, розбийте його на конкретні кроки та запаліть свій маяк, який коригуватиме ваш шлях наступні 12 місяців. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати більше стратегій та натхнення. І давайте разом створимо наш найкращий 25-й рік. Та завжди пам'ятайте тих, завдяки кому у вас є цей наступний день, місяць, рік.